Усім привіт! Сьогодні в цьому відео продемонструю топ тридцять фішок нової iOS двадцять шість. Я першу бетку встановив на свій iPhone шістнадцять Pro і користуюсь цим смартфоном як основним. І в цілому, як для першої бетки, це хороша система, яка працює доволі адекватно. Так, є мінімальне підлагування, є підвисання анімації, є дрібні глюки, але в цілому якихось вилітів програм чи таких багів конкретних я не побачив. Так, смартфон трохи нагрівається, але в цілому ним користуватись можна. Тому якщо вам дуже сильно хочеться поставити першу бетку, то можете це зробити. На шістнадцять Pro вона працює доволі стабільно. Переходимо до всіх фішок. Я спеціально в нотатках зробив усі фішки і по порядку зараз ми це розглянемо. Перша фішка стосується скляного дизайну Liquid Glass, про який говорили Apple. Спочатку це незвичайно, на перший погляд це типу некомфортно, але покористувавшись декілька днів, мені дуже зайшов цей дизайн нових іконок, прозорість, анімації. Це дійсно круто. І як на першій бетці це працює також непогано. Але вони ще покращать і відповідно зроблять дрібні зміни і в анімації, і в прозорості, і так далі. Іконки виглядають доволі привабливо. З'явився такий об'єм. Якщо порівняти з попередньою iOS, от два смартфони лоб в лоб, то тут таке зображення наче більш глибше, більш об'ємніше, як більше місця в смартфоні, і це дійсно класно. Особливо анімації і ось такі ефекти. От Apple теж показував це на презентації, но погодьтесь, це дуже красиво виглядає. Це такі дрібнички, які все ж таки в цілому враження від системи справляють дуже гарно. Анімації змінились, такі більш вони пружні, більш таке все гнучке якесь. От мені дуже подобається. От, наприклад, папки, от дивіться, як це виглядає, прозоро, відкривається, ну дуже гарно. Якщо шторку відкрити, панель керування, так, я погоджуюсь, я говорив вже в першому відео, що це трошки наляписто виглядає. Я думаю, вони трохи заблюрять, з кольорами побавляться, але в цілому це виглядає цікаво. От відчувається, що під низом є якийсь простір, оцей скляний дизайн зверху, іконки, все значки, все переробили, дійсно виглядає супер. І анімації, ну це просто ще з чимось, тому що, ну, реально, це дуже гарно виглядає, і сповіщення, і так далі. Це, знову ж таки, в першому користуванні може бути незвично, але звикаєш, і воно дійсно дуже гарно виглядає. Але залежить багато від шпалери, яку ви поставите, ну і компоновки значків. Але іконки, я впевнений, що інші виробники теж підтягнуться, зроблять, і воно буде все в одному стилі. Бо от зараз, наприклад, мені дуже подобається, як виглядає перший робочий стіл, тут же інші значки інших програм, не Apple, і трохи воно не клеїться разом. А так, в цілому, буде виглядати гарно.
Нову шпалеру ви теж могли оцінити, вона, до речі, прикольно виглядає, мені подобається. Ви можете теж відтінок її змінювати. І я сказав, що от саме ця шпалера, вона пасує під новий дизайн іконок. Давайте ми про них ще й поговоримо. Значить, редагувати натискаємо Customize. Тут можна поставити чорний режим, виглядає теж доволі непогано. Є режим Clear і є режим, получається, з відтінком. Ви собі вибираєте, який хочете. Мені, правда, оці всі з відтінками не зайшли абсолютно. Прозорий, може, комусь зайде. Мені подобається більше отакий все-таки стандартний або чорний. Знову ж таки, з новим цим ефектом свічіння, об'ємності і, знову ж таки, скляним дизайном. Друга фішка — це нові іконки. Вони перемалювали декілька іконок, ну не точніше декілька, а досить багато, і камеру, і clock, і, ну, тобто годинник. І трошки вони додали різних деталей там на налаштування, знову ж таки, цей об'ємний дизайн додали, е, ваш дім і так далі. Є перемальовані іконки, якщо навіть перейти в ті самі налаштування, то також є е, багато змін саме в дизайні іконок. Слідуюча фішка, переходимо далі в нотатки, бо все так і не запам'ятаєш. Нові анімації. Відповідно, анімація, коли ви гортаєте, розблоковуєте, от, наприклад, як час з'являється, отак раз, воно таке все пружне, все таке гарненьке. Ну, от мені дуже подобається. Бачите, от така, як крапля, ну, от реально таке щось воно, ну, цікаво, дійсно цікаво виглядає. Коли ви любі застосунки відкриваєте, ну, воно трошки покращилось, і це реально приємно. Це треба пробувати, користуватись, і ви зрозумієте, про що я говорю. Новий блок сповіщення. Значить так, е, значить, новий блок сповіщень, він виглядає, відповідно, теж прозорим, як я показував. У вас сповіщення будуть накладатися одне на одне, і воно таке буде напівпрозоре і виглядатиме дуже гарно. Мені подобається компоновка, як вони це все організували, до речі, про lock screen ми зараз ще поговоримо. В цілому блок сповіщень теж в такому дизайні виглядає гарно. Слідуючий пункт – оновлений lock screen. Безпосередньо, що вони оновили. Ось так виглядає lock screen. Можемо побачити збільшений годинник, знизу в нас віджети. Якщо натиснути кнопку, редагуємо екран. І тут у нас, виходить, можна робити годинник. Максимально отак от його розширити можна. Це прикольно, мені подобається. Я, наприклад, собі збільшений годинник зробив. Віджети у нас автоматично перекидаються на низ. Якщо годинник буде менший, віджети можна посунути наверх. Ну, ось так це реалізовано. Ефект глибини тут присутній, ви тут виставляєте, тут у нас е, стандартно автоматично, або можна темно, або світло ставити. Віджети, відповідно, так само аналогічно все редагується, додається. Ну і все лишилось по кнопках так само. Єдине, що знову ж таки ці кнопки знизу теж вони йдуть в такому скляному дизайні. Все абсолютно он, назад, зберегти, от все в такому дизайні, і це дійсно гарно.
Слідуючий пункт стосується Safari. Переходимо в браузер Safari. До речі, браузер Safari дуже зручний, швидкий, я ним тільки і користуюся. Ось так він виглядає. Що змінилось? Змінилась нижня частина. Ми бачимо, що вона така вже стала більш компактна. І коли ви сидите в інтернеті, гортаєте сторінку, все у вас ховається і в такий маленький блок. Якщо сюди натиснути, відкривається. У вас немає зайвої інформації, по суті, весь екран суто ви використовуєте дуже корисно. Це кнопка назад, відповідно, так натискається. Якщо натиснути сюди, відкривається напівпрозора клавіатура, напівпрозорий пошук, ви вводите, ну дуже гарно виглядає, мені подобається. Якщо сюди натиснути таке вспливаюче меню, анімашки теж нові, такі напівпрозорі, є певні там підлагування ще, але я думаю, це поправлять. Дуже гарно виглядає, мені подобається, що Safari, саме оцей блок вони змінили. От реально дуже класно. І м, рухаються вони в правильному напрямку, що дають більше простору саме в смартфоні, забираючи певні елементи, які не потрібні. Е, Далі. Оновлений застосунок камери. Переходимо в камеру. Ось так виглядає тепер цей застосунок. Збоку в нас зліва так само галерея, переключення камери, і в нас є дві вкладочки – відео та фото. На відео переключились, на фото переключились, гарна анімація, і можна так само вам отаким чином переключати до всіх режимів, які були раніше зверху. Все те саме лишилося, але от просто так гарніше робиться. Зверху є можливість виставляти у нас ейч ді чотири кей або частоту кадрів. Тут можна налаштування перейти в додаткове меню, це стосується і фотографій. Так само є додаткове меню напівпрозоре, і тут ми вибираємо формати HEIC, RAW, двадцять чотири мегапікселі чи сорок вісім. В цілому застосунок камери працює класно, реалізовано гарно, трошки шрифти поміняли, ну і взагалі дизайн такий, як на мене, більш сучасний і е, лаконічніший. Слідуюче оновлення стосується блоків в програмах. Якщо ми перейдемо, наприклад, в календар, бачимо знизу ці оновлені блоки, бачимо також оці спливаючі вікна оновлені. Якщо ми перейдемо, наприклад, в годинник, теж оновлений нижній блок з дуже красивою анімацією. Дивіться, як воно грає світлом, яка крапелька, дійсно як скло таке рухається. Ну, мені дуже таке подобається. І це стосується всіх програм. Перейти, наприклад, в App Store, таке компактне меню знизу, отак воно переключається, ви можете і так водити, і просто переключати. Ну, дійсно, це прикольно. І в всіх програмах вони, виходить, таку штуку зробили. Наприклад, зробили в налаштуваннях пошук знизу, так? Якщо перейти, наприклад, так само в Apple Watch, теж те саме меню і принцип той самий. Ну, максимально воно таке просте, але при тому дуже гарно виглядає. Слідуючий пункт стосується фото. Переходимо у фото, і в нас тут виходить, що ми можемо побачити.
Е, ми можемо побачити два таких блока невеличких, Library і Collection, і собі переключаємося. Зверху так само є отакі два меню, дуже гарні, з класними анімаціями, і тут пошук. Як на мене, це теж е, дуже гарне рішення, і галерея виглядає симпатичніше. Слідуючий пункт – перемалювали налаштування. Переходимо на налаштування, все зараз е, знаходиться по таких блоках, більше місця додали, тобто відстань між е, кожним рядком більша стала. Трошки іконки перемалювали, перемалювали тумблери, вони стали такі, бачите, більш видовжені. Реально в налаштуваннях таке відчуття, що більше місця, більше об'ємності з'явилося. Пошук змістили вниз, він напівпрозорий, зверху такий красивий блюринг відбувається, дуже гарно мені це подобається, як виглядає. Ну і в цілому вони теж е, додали, знаєте, такі от ефекти. Наприклад, якщо перейти в звуки, е, от ви коли рухаєте отак от повзуночок, то він красиво анімує. Це дуже гарно. Мені таке теж подобається. Ну, в цілому налаштування е, виглядають і компактними, і зручними. Теж гарно вони це зробили. Скріншоти в нас теж змінились. Робимо скріншот, ось так це виглядає. Редагування знизу, теж такий гарний блок заокруглений. Ви собі можете редагувати скріншот як хочете. І е, єдине, що трошки зробили більше кліків, так? Можна зберегти файли, фотографії, поділитись, ну або скріншот видалити. Ви його зберігаєте, він автоматично летить, получається, от, наприклад, зараз вам продемонструю фотографії. І отак гарненько він ховається. Сам телефон теж отримав небагато змін. Значить, у нас трошки змінились колір абонентів, трохи вони зробили таке більш контрастніше і більш інформативніше. Зверху у нас теж є такий гарний блок, загальні пропущені, все напівпрозоре. Нижній блок теж такий в такому самому дизайні. Якщо відкрити клавіатуру, тут поки що нічого не помінялось, трохи додали вони оцей ефект глибини, тобто таке свічіння навколо самої кнопки. Але я думаю, теж е, зроблять в нових бетках щось більше цікавіше. FaceTime також зазнав змін, якщо от відкрити, у нас зверху остання розмова, з ким спілкувалися, отак от воно в блокі, новий виклик, редагувати, ось так це виглядає. Ну і ті самі блоки, ті самі анімації, як і у всіх програмах, тобто вони витримали один той самий стиль. iMessage теж зазнав цікавих змін. Перша зміна – це те, що можна ставити бекграунд, тобто можна ставити шпалеру на фон чату, але це має бути певний абонент. Якщо там це якісь вам приходять коди, там реклама, там воно не ставиться, тільки з людьми, з якими ви переписуєтесь. Напівпрозорий теж такий блок, де ви пишете повідомлення, плюсик, ось так напівпрозоре. Дуже гарно месенджер став виглядати. Він популярний в Америці, розумію, але якщо б в нас от він був популярний, я б ним користувався, бо це дійсно приємно.
Тому що тут ефекти дуже гарні. От бекграунд ви собі можете поміняти, який хочете, воно зразу вам показує, як це буде виглядати, застосовуєте це все діло. Можна поставити свої фотографії. Ну, дійсно, iMessage в плані дизайну вони прокачали. Він стає більш зручнішим, купа емодзі, купа ефектів різних, і він вже такий більше схожий прямо на реальний класний месенджер. Слідуюча зміна стосується клавіатури. Як сказав, клавіатуру трошки змінили, десь вона прозора, десь вона не прозора. Наприклад, якщо відкрити налаштування, то клавіатура ось таким чином виглядає. Трохи помінявся дизайн. Якщо, наприклад, відкрити Safari, як і казав, то тут вона, наприклад, напівпрозора. Ось так виглядає. В деяких сценаріях клавіатура буде чорного кольору, але теж з прозорістю. Як на мене, це теж цікава зміна. Слідуюча фішка стосується переміщення у тексті. Наприклад, ви от написали текст, затискаєте палець і бачите, як воно гарненько там відбувається. Мені дуже подобається ця анімація. От вони реалізували це дуже класно. Вони і, виходить, і зближує, і знову ж таки це скло, воно як зверху. Ну, ефекти дійсно гарні. І такі ефекти підтримуються відповідно в різних програмах, в налаштуваннях, в програмах сторонніх, і це вже працює. Слідуча зміна: додалась нова програма Games. Отак переходимо на неї, і тут, відповідно, будуть всі ігри. Я особисто в ігри не граю, але я думаю, ця програма буде корисна для тих, хто дійсно любить мобільний геймінг. І тут, типу, у нас зібрано все абсолютно по іграх. Той самий дизайн, той самий стиль, і застосунок працює класно. Є також ще один застосунок, це перегляд. І отак от він виглядає. Я ще не зрозумів, правда, для чого його зробили, тому що є файли. Але от таким чином у вас є теж нова програма, де зразу документи, фотографії і доступ до файлів. Окремою фішкою можна сказати сміливо, що є дрібні зміни в програмах. Це стосується абсолютно всіх програм, тому що все ж таки потроху вони все перемалювали. Це стосується, знову ж таки, і того самого годинника, тому що тут є певні зміни і в дизайні. Це стосується і калькулятору, наприклад, якщо відкрити, трошки ефекти, оце саме свічіння змінилося, воно дуже гарно виглядає, мені подобається. Ефекти в плані анімації і світла вони зробили дійсно гарно. Оці всі спливаючі меню, це дійсно прикольно. І таких змін насправді в програмах дуже багато. Змінився також вигляд спадаючого меню. Якщо натиснути на програму, ось так виглядає спадаюче меню. Воно трошки стало більш таким, знаєте, прозорішим і з певними моментами по налаштуванню. Виглядає це теж доволі прикольно, мені подобається. Також от папки, наприклад. Ну, як папки відкриваються, я вам показував теж вигляд. Оці всі спадаючі меню, вони і анімацію мають гарну, ну і сам вигляд, відповідно. Якщо перейти в налаштування, то у нас є такий пункт батарея, і цей пункт теж перемалювали і трохи змінили. Тут вся інформація стосовно акумулятора відбувається, вона стала більш така, скажімо, розширена по блоках. Тут є стан акумулятора показано, він який був, в принципі.
Тут є по зарядці блок окремо, ви собі можете ставити ліміти. Power моди з'явилась, адаптивна зарядка і Low Power моди. Як це працюватиме, як це працює, ще невідомо. Я, як скажімо так, таку інформацію ще не знайшов. Ну і Apple про це також нічого не говорить. Вони там пишуть, відповідно, да, що е, телефон адаптивно е, під, підлаштовується, штучний інтелект е, до програм, але як насправді це реалізовано, ну поки невідомо. Тобто написати, сказати можна що завгодно. Ну, будемо тестувати, будемо дивитися, як це все працює. Якщо перейти в налаштування ті самі, і тут є звуки, є пункт е, нічний типу режим. Е, як це працює, теж невідомо, тому що я поки що не побачив різниці в роботі. Можливо, на першій беті це ще не працює. Але я так розумію, що це буде така штука, що коли ви дивитесь відео, так у вас звучить, ну, звук йде з динаміків якийсь, голосні звуки будуть приглушуватись, а якісь е, тихі звуки будуть навпаки трошки підніматись. Типу гучність буде вирівнюватися. Якщо так, то це дуже крута функція. З'явилась також функція, правда, я пробував е- лапати, мацати камеру. Е, є така фішка, що там казали закордонні блогери, е, що якщо камера заляпана сильно, то телефон вам скаже про те, що брудні лінзи. Цікава штука, ну, не знаю, поки що мені не було такого сповіщення, можливо, знову ж таки, це поки що не працює. В цілому змін дійсно дуже багато, і як для першої бетки це реально дуже багато змін. Я впевнений, що їх є ще багато під капотом, які я не помітив особисто, які ще додадуть. І я думаю, що до релізу цю систему допилять, і вона буде дуже цікава.